Всіх чоловіків і жінок на нашому каналі. Хочу проанонсувати вам таку інформацію. Декілька неділь тому я провела авторський курс «Живий» у Києві з групою активних, дієздатних, бажаючих навчатися людей, жінок і чоловіків, які з 9 години ранку до 7 години вечора займалися кожного дня, 4 дня поспіль. Це, звісно, був штурм мозку ще той. То зараз вони йдуть далі, всі ці знання застосовують на практиці. У нас створена активна група навчаючихся, і всі, хто був на живому семінарі, наразі тепер всі знання, які отримали, примінюють у своєму житті. Вони виконують деякі свої документи, які їм потрібно зробити, юридично значимі дії, і застосовують у своєму житті. Хочу сказати, що коли я анонсувала раніше цей живий семінар, ну це такий семінар, на якому не може бути багато людей. Це невелика кількість людей, щоб був індивідуальний підхід до кожного, щоб допомогти людині на самому початку, на старті, зрозуміти, де ми живемо, куди ми двигаємося, як ми дожились до такого. Ось. І хочу сказати, що це не так легко, бо ті, хто починав раніше, такі як я, і такі як багато ще людей, присвятили тому, щоб розібратися, де ми, куди ми, як так сталося, що ми в такому світі знаходимося, світі обману, світі завуальованому, де людина не розуміла, яким чином вона потрапила в той стан, в якому вона є. Да? І чому права і свобода людини не захищаються на даний час. Не тільки в Україні, в багатьох державах. Тому, скажу таку помітку, державах-корпораціях. Тому для тих, хто бажав навчатись, для тих, хто хотів розібратись, такий курс був проведений. Я довго не якось так відкладала це, бо мені цікаво далі, бо багато знань вже набагато далі, ніж початок. Але багато людей просили зробити такий курс на самому початку. Тож бажання виконала людей, зробила такий курс. Ті, хто був присутній, дуже велика їм подяка за те, що вони витримали це, бо це було не так легко. В ті дні дуже сильно обстрілювався Київ, і 4 дні підряд Під сиренами постійно виключався, то включався світ, без отоплення, але ж вистояли, все зробили, та ще і відео записали. Добре, що у Володимира був такий павербанк, який допоміг нам 4 дні тримати ту енергію. І багато, багато гарних людей було рядом, поруч, синергія, і створили чудовий такий матеріал. Тож хочу проанонсувати, особливо для тих, хто запитував з інших міст і хто не міг бути присутній. Максимально з цих днів скомпоновано 4 дні занять, тобто курс на 4 дні, записаний онлайн, і ви можете при бажанні, я це анонсую вам, при бажанні замовити цей курс для себе, для навчання, щоб потім застосовувати собі у житті. Про що курс? Це з самого початку права і свободи людини і громадянина. Ці всі заняття з самого-самого початку для тих, хто зовсім ніколи не займався юридично значимими діями і сам не створював документи. Тому на протязі 4 днів займалися різними напрямками і різними моментами взаємодії людини з структурами в корпорації Україна, людини зі структурами приватними, як створювати документи, як взаємодіяти, які треба мати, яку літературу треба купити. Це все багато-багато інформації. Тільки уявіть, з 9 до 7 це штурм мозку. Ось. І зараз всі люди, хто був на семінарі, на курсі, багато вже чого зробили і діють далі, застосовують свої знання. І що хочу сказати для тих, хто замовить курс, перегляне його декілька разів, зробить конспект для себе, почне діяти. <clears throat> Я запрошую потім цих людей до групи індивідуального навчання. Це група тих, хто вже пройшов курс, для того, щоб між собою взаємодіяли, один одному допомагали. Зараз дуже гарно бачу, як люди, які пройшли курс, допомагають новачкам. Це дуже приємно. Це обмін енергіями. Люди допомагають оформлювати документи, разом ходять і на пошту, і в різні другі юридичні структури, бо ж не так легко, ви ж самі знаєте, <laughs> як взаємодіяти з поштою і з різними органами. Тим паче зараз, коли такий стан, то світла немає, то електрики немає, то посадові особи ставлять коробки, кажуть, кладайте в урну, а треба ж облікувати документ згідно правил облікування від людини, так? Тому багато-багато всього цього і різних секретів, <laughs> які я не виставляю у публічний доступ, щоб система не закрила ці двері для всіх людей, які і досі ще не почали, а хочуть займатися. Тому при бажанні ви можете замовити семінар, вартість його доступна, це обмін енергіями, це мій труд. Тому, кому це цікаво, хто довіряє автору, того запрошую. Ось. І потім теж кажу, що всі люди, хто пройшов курс і хто почав діяти, вони між собою всі в групі, і я допомагаю їм далі двигатися. Бо знань ще дуже-дуже багато, але вони, ну, ті, що початківці, вони на определенному рівні зараз знань йдуть всі разом, разом займаються. Тож, якщо ви з іншого міста, то є і люди з інших країн. Тому приєднуйтеся, будемо раді вам. І завжди правоздатних, дієздатних чоловіків, жінок дуже-дуже рада вітати і просто в своєму колі. Якщо захочете, ви теж можете і самостійно займатися. Ну, на моєму каналі є багато моїх відео для занять авторських, є багато відео інших авторів, подивіться, все у вільному доступі. Тобто це на ваш вибір і пропозиція. Тут зжата, стисла інформація з напрямками дій і, ну, варіантами, як можна те-то, те-то, те-то. І в нашому чаті курсу, який окремо від того, що записаний, ви придбаєте, там, де живий чат, то там багато ми документів створюємо, ділимося один з одним. Звісно, це інформація не для передачі третіх лиць, але ті, хто друг друга вже знають, довіряють і допомагають один одному. Тож такий анонс курсу я зробила. І ще нагадаю, що раніше був записаний семінар в ЖКХ, два семінари, один біля 4 годин і інший біля 4 годин. Вони один, номер 1 і номер 2, всі по темі ЖКХ. Перший алгоритм дій, що робити, як розібратися з структурами, з платіжками, що воно таке є. Ось є тизери на каналі, можете подивитися нижче. Якщо хочете, теж можете замовити. І в перший, і другий є тизери, там можна подивитися про що <clears throat> в цих семінарах. І є ще семінар, я ще його ні разу не анонсувала. Теж закритий був семінар, група займалася по темі суди. Тож там біля 8 годин запису. Кого зацікавить, пишіть під відео, я дам посилання на адміністратора, з яким ви можете списатись, він вам більш інформації надасть у приватних повідомленнях. Тож бажаю приємного навчання, дякую за довіру і Хочу побажати вам нічого не боятися, завжди відстоювати свою волю і пам'ятати, що якщо ви у цьому воплощенні на землі проявили свою волю і є наразі зараз тут, то ви цей вибір зробили самостійно ще перед тим, як вирішили тут появитись. Тому хочу сказати, що все, що тут відбувається наразі, кажеться і складним, і неймовірним, і якимось несправедливим. Але хочу сказати, що дуже сильні душі воплотились сейчас в этом воплощении, и поэтому вы раньше знали, что вы придете именно сейчас и сможете изменить жизнь к лучшему. Поэтому все зависит от вас самих и от вашего желания действовать. Желаю мира, добра, бажаю щастя і не забувайте, що тільки ваша, ну, дієздатність, правоздатність і бажання діяти, отримувати знання і ділитися з людьми, це і є, ну, поширення світла на наш мір землі. Тож, дякую за увагу. Запрошую нижче на посилання на інформацію щодо курсу. І кого зацікавить замовити такий курс, пишіть адміну і спілкуйтесь. Гарного дня! Запрошую на канал, дивіться, там багато відео. Я стараюсь зараз більше записувати і ще буду записувати відео для навчання для тих, хто далі вже пішов. Ось для новачків цей курс, тобто на тему старту я повертатися не буду, бо це записано курсом, там дуже все розжовано, так бери і впитуй, і вчись. А все, що далі, теми оформлення документів, звернення до різних структур і взаємодія з судами, нотаріусами і таке інше, <clears throat> все буде далі. Тож гарного вам дня або вечора, коли ви дивитесь, і все буде добре, ми справимося зі всім.